Всім привіт! Вітаю вас на каналі dailytouring, і сьогодні у нас час веселих історій. Я сьогодні заїхав на підйомничок черговий раз, хоча останнім часом це не так часто трапляється, але хочу вам розказати історію, як рочки з три тому ми з Санєю, той що в М-гараж, міняли на цій ямі стартер на dailytouring. Була така ж, в принципі, спека, як і зараз. І ввечері якогось дня, мені здається, це було з четвера на п'ятницю, я сиджу, сідаю в машину, повертаю ключ і повна тиша. Ну, тобто, одразу ж мислі, що це може бути. Шляхом деяких там перебирань варіантів і симптомів того, як звучить ця тиша, ми вирішили, що це стартер, штовхнули машину, з толкача все завелось. Отак от об одинадцятій вечора сюди, на яму, спробувати зняти стартер, щоб вранці відвести його в ремонт. Ввечері наступного дня вже поставити його назад робочий. Нагадаю, що це був перший рік після того, як я свапнув сюди все від триста тридцятої сорок шостої, і в мене тут ще стояв ем сорок три бе дев'ятнадцять в зборі з навіскою. Приїхали ми сюди, і е, ідея була яка? Меншою кров'ю в плані розбору підкапотки замінити стартер. Ми обшерстили всі інтернети е, і так і не, не знайшли нічого іншого, як пише ТІС, а, а саме зняти впуск, а це за собою е, тащить зняти е, короб фільтру повітряного, гофру на дросель, дросель, впускний колектор і цей весь гамус, що навколо. Здається, навіть там треба проводку відкрутити, розподілительний блок оцей від блоку від'єднати і відсунути в сторону. Цього робити нічого не хотілося, тому що я з BMW зрозумів одну штуку, що коли ти розбираєш щось, де є прокладка, треба тільки ставити нову прокладку. Само собою, вночі у нас ніякої прокладки нема, а машину не хотілося на цілий день роз... залишати розібраною. Приїхали ми сюди, тут була спека десь під тридцять градусів. Я заїхав на яму і давай дивитися знизу, де взагалі той стартер, тому що на ем п'ятдесят чотири під капотом у сорок шостої дуже мало такого якогось там вільного простору, щоб десь подивитися, де там той стартер. До речі, ось цей. Це бачок вакуум, який зроблений для того, щоб на триста тридцятих відкривати заслонку у вихлопі. Коли ви натискаєте газ, там є така заслоночка невеличка у другій трубі, і ви натискаєте на газ, цей бачок подає вакуум, відкриває той клапан, і у вас начебто гучніше буде вихлоп. Треба було відкрутити цей бачок, відкрутити оцю розпорку.
І далі намагатися щось зробити зі стартером. В тому випадку ми взагалі не розуміли, чи е, робоча ця схема, чи зможемо ми взагалі дістатися до усіх болтів кріплення стартера, щоб ще й від'єднати клеми, тому що там їх насправді раз, два, три дротики йде. І десь вся ця історія затягнулася до п'ятої ранку. Тому що, так як я казав, було дуже жарко, я залазив в яму, нащупував е, одну, один болтик, городив десь метрової довжини подовжувачі на тріщотку, зривав один болтик, з мене все витікало і вилазив з тої ями, йшов під водичку а, купатися. Як бачите, я в принципі що в ямі тоді, що зараз при максимальному піднятті машини на підйомнику зі своїм зростом мені трохи на півшпагаті треба стояти, щоб е, шия хоч як-небудь була розігнута. Ем, ми відкрутили все. Ось, до речі, покажу вам довжину, яка потрібна, щоб дістати, в принципі, до а, тих двох болтів, які тримають стартер. Ну і трошечки вам потрібно буде, як Денис тоді сказав, в тебе, мабуть, жидкі руки, якщо ти зміг зняти стартер, не знімаючи впуск. Трошечки жидких рук і отакий подовжувач. І головка Torx на чотирнадцять. Є чотирнадцять. Це основні, основні два кріплення стартера. Трохи відходив, залазив знов, відкручував цей болтик, знову йшов під водичку, і так, в принципі, з кожним рухом це все діяло. Саня ходив, мене тут трохи розважав. Як бачите, це у нас стартер, той, який ми тоді поставили. А поставили ми стартер з, знятий з ем сорок три, тому що коли я знімав свій двигун з машини, стартер повноцінно працював, ніяких нарікань на нього не було. І черговий раз, коли я залазив в яму відкрутити новий якийсь болтик, Саня ходив такий, дивиться, дивись, а в тебе ж тут ем сорок три стоїть, на ньому є стартер. Він дуже схожий на той, що в тебе. Я кажу, ну, блін, якщо він підійде, це взагалі буде пушка, тому що ми зараз навіть звідси виїдемо. Ну, це було десь там третя ночі або друга. І, як розумієте, тоді ще не було ніякої комендантської години, ми вільно могли це все робити. Вночі доволі часто залишалися, щоб покрутити машину. До речі, коли я свапав машину, більшу частину робіт я зробив вночі. Це надало якесь друге дихання, тому що коли я зняв все-таки стартер, він все-таки виліз знизу. Трошечки треба його, звичайно, покрутити, тому що там все дуже щільно розміщено. Але коли його дістав, віддав Сані, потихеньку вилазив з ями. Да, скоріш за все, у нас буде перемога, тому що вони, в принципі, по е, оцим отворам кріплення Вони в ідеал схожі. По цій штуці вони теж прям майже як в один в один. Ну а ось наш стартер. Я зараз його на один болт прикрутив, зараз залишається другий. І е, оті мінусові клеми, ті, що великі, на, з головкою на тринадцять. Тому що маленький я прикрутив зразу, поки стартер ще був в руках. На цьому вся історія, в принципі, закінчується. Єдине, що хотів би ще додати, ми дуже весело провели цю ніч. Я втратив багато води тоді. І коли ми закінчили, це було о п'ятій ранку. Зараз вам покажу відоси, коли ми вже звідси виїжджали. Ми вирішили, тоді у Сані була ще червона тридцятка, ми вирішили ще покататися. На світанку якраз сходить сонечко, дуже красиво навколо, і ми поїхали кудись туди аж в сторону, трошечки за місто, покаталися через річку, через мост, туди-сюди, спробували там десь навалити пару кругів. Коротше, побудили місто трошечки і поїхали спати годиночок так о сьомій ранку. Тому мораль цього відео дві штуки. Ви можете замінити стартер на е сорок шість на двигуні ем п'ятдесят чотири, ну і, мабуть, ем сорок три, не знімаючи впуск. І якщо у вас є стартер від ем сорок три, в принципі, він такий самий на ен сорок два, ем п'ятдесят два, мабуть, ем п'ятдесят чотири, ну, скоріше за все, ем п'ятдесят. Але точно кажу тільки про ем сорок три і ем п'ятдесят чотири. То ви можете його поставити, і він буде у вас працювати. Мабуть, цей стартер треба знову віддати на ремонт, буде лежати як зіп на майбутнє. А може і продам. Бо треба купувати нові речі, а не з... Е- чого? Не з розборок. Все, всім гарного дня, дякую, що дивились. Обов'язково, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть, які у вас були такі схожі історії. Е- і можете мене підтримати купівлею наліпок, мерчу, ще чогось, санстріпів. <laughs> Е- зараз будемо тестити новий стартер.